Вітаю вас! Як відомо, в радянські часи був такий кодекс будівника комунізму. Не буду перераховувати всіх пунктів, але головне – це гармонійний розвиток людини. Дбали про надбудову, не тільки про відомий базис, а головне – будували. І будували і в селі. Будинки культури, музичні школи. Ну от приклад – це село Новокиївка в Каланчацькому районі. Там за роки п'ятирічки саме побудували будинок культури, музичну школу і завершували спорудження спортивного комплексу. Саме туди відправились учасники обласного семінару практикуму, щоб подивитись, як це працює культурно-спортивний комплекс. Не могли обійти цю подію і херсонські телевізійники. Учора у Каланчацькому районі відбувся обласний семінар-практикум з питань організації культурно-спортивних комплексів, удосконалення їх діяльності у світлі рішень червневого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Пленуму Ц К К П Р С, розповідає журналіст Владислав Голобородько. Великі і відповідальні завдання вирішують сьогодні трудівники полів і ферм, утілюючи в життя продовольчу програму нашої країни. Що й говорити, творення матеріального достатку – справа благородна. Та якщо людина день у день зосереджуватиметься лише на одній праці і не розширюватиме своїх духовних обріїв, не розвиватиме здібностей в інших невиробничих сферах, будні її стануть одноманітними, безкрилими. Бо ж не хлібом єдиним живемо на землі. Це добре розуміють у селі Новокиївці Каланчацького району. Тільки у поточній п'ятирічці тут споруджено не один об'єкт культурно-побутового призначення, і серед них будинок культури, музична школа, завершується спорудження спортивного комплексу. Виступаючи на семінарі практикумі, другий секретар обкому Компартії України Олександр Тихонович Мельников зокрема відзначив, що культурно-спортивні комплекси, які діють сьогодні на Херсонщині, народилися не самі собою, а за вимогою життя, за потребою виробництва. Вони відповідають основному своєму призначенню, сприяють вихованню у трудівників села високої свідомості, комуністичного ставлення до праці, тонких естетичних смаків, дає їм потужний внутрішній заряд для успішного виконання одинадцятої п'ятирічки. Говорить заступник голови Каланчацького райвиконкому, голова Координаційної ради по організації культурно-спортивних комплексів Василь Петрович Кондратюк. Около года прошло с того времени, когда наш район выступил с инициативой каждому сельскому совету культурно-спортивный комплекс. Наша инициатива была одобрена Бюро областного комитета партии и облисполкомом. Программа наша рассчитана до тысяча девятьсот девяностого года.
Колектив Херсонського електромашинобудівного заводу занесено на міську дошку пошани. Підприємство це широко відомо своїми здобутками. Нинішнього року тут особливо широко розгорнуто похід за інтенсифікацію виробництва та економію електроенергоресурсів, розповідає начальник енергосилового цеху Володимир Васильович Харланцев. С целью эффективного использования топливно-энергетических ресурсов у нас на заводе действует комиссия. Большую помощь оказывают работники нашего цеха. В настоящем году при плановом задании двести восемьдесят тысяч киловатт электроэнергии мы сэкономили более трёхсот тысяч. Найбільшим підприємством, я маю на увазі за кількістю працюючих, на Херсонщині був Х Б К «Херсонський бавовняний комбінат». У кращі часи там працювало понад двадцять дві тисячі осіб. Ці особи в основному жіночої статі. І свій перший репортаж, тоді ще радійний, я робив саме з цехів Х Б К. Не пам'ятаю, на якій фабриці я побував, але враження було незабутнє. Ну, по-перше, від шуму верстатів. Треба було дослухатися, от ткалі вже могли розібрати один, одна одну по губах. А мені вперше було дуже важко і, чесно кажучи, от тоді я найближче стояв до тих, у кого брав інтерв'ю, щоб розчути, що вони говорять. На першій фабриці працювали найбільш досвідчені ткалі, по десять-п'ятнадцять років. Обладнання було там також в основному не нове, хоча змінювали на сучасні верстати. От саме на першу фабрику я зараз вас і запрошую. Наші кореспонденти Микола Патрахаєв і Валентин Козавчук побували вчора на першій ткацькій фабриці Херсонського бавовняного комбінату. Рада бригади ткалі, яку очолює Василь Миколайович Штопенко, вела розмову з членами фабричної комісії, до складу якої входять керівники різних служб підрозділу. Йшлося про здобутки колективу, набутий досвід, звичайно, і про те, що ще необхідно здійснити для чіткішої роботи. Як відомо, бригада Штопенка виступила з ініціативою підвищити продуктивність праці понад план на п'ять відсотків і зменшити затрати на виробництво продукції на нуль цілих шість десятих відсотка. Своє зобов'язання ткалі виконали з честю. Щозміни вони виробляють одинадцять тисяч метрів тканин. Це майже на дві тисячі більше норми. До речі, про норми. За ними кожна ткаля мала обслуговувати чотирнадцять верстатів. Практично виходить по шістнадцять-вісімнадцять. Бригаду укомплектовано досвідченими робітницями, трудовий стаж яких перевищує десять-п'ятнадцять років. Встановлено витрачання часу на робочі прийоми тут найнижчі по фабриці, а обривність основної і іншої тканини менше вдвічі.
Простої устаткування через відсутність робітниць практично немає. Важко виділити найкращих членів бригади, старанно трудиться Антоніна Калініна, Валентина Буганова, Ганна Микитас, Катерина Тавожнянська і юна Наталка Іщенко та всі інші ткалі. Всі допомагають один одному, говорить член парткому першої фабрики, секретар цехової партійної організації, бригадир ткаль Василь Миколайович Штопенко. Если говорить прямо, то практически за десять месяцев мы выполнили социалистические обязательства года, что дало нам возможность сработать так успешно. Прежде всего, высокая организованность, высокая дисциплина, также сокращение времени на рабочих приемах и соблюдение режима экономии. Генічеську двісті років. Ця тема була наскрізною в інформаційних випусках вечірнього Херсона. Було багато подій, була основна, на жаль, не збереглися кадри. Мені особливо прикро, тому що тоді ще працював на радіо, але от працював для телевізійників і був такий фільм на двадцять хвилин. Ну, на жаль, принаймні, поки знайти не вдалося. А зараз я вас запрошую, ну, на рядову ординарну подію тих святкових днів. До Генічеська на святкування двохсотріччя міста прибуває багато гостей. Навіть важко повірити, що колись це було невелике казенне село з саманними хатками, з газовим освітленням, з одним колодязем. Сьогодні Генічеськ – один з найкращих, найвпорядкованіших райцентрів Херсонщини. Живуть, множаться традиції, що беруть свій початок від таких революційних матросів, як Птахов, від перших комунарів і перших ударників та стахановців. Зажили доброї слави арматурні рибоконсервні заводи, Генічеське виробниче бавовняне об'єднання. Робітничі колективи несуть стахановську вахту на честь сорокаріччя Великої перемоги і п'ятдесятиріччя стахановського руху. На очах молодіє Приазовське місто, на головній площі недавно зведено кінотеатр «Росія». Піднімаються ближче до сонця нові житлові будинки, одягаються в асфальт нові вулиці. Окраса міста – невтомні трудівники з степу і моря. А ще пишаються генічани партизанським кінооператором, лауреатом державної премії Михайлом Глідером, письменниками Володимиром Кривцовим і Олександром Прихненком.
У звитяжній біографії Генічеська багато радісних і видатних подій і дат. До них, безперечно, належить і той незабутній день, коли генічани побраталися з уславленими махарадзівськими чаївниками і уклали перший в Україні договір про дружбу і змагання. Пізніше до їх приєдналися землероби Плавського району Тульської області. На честь цього свята на перехресті доріг Новоолексіївка, Генічеськ і Москва-Сімферополь зведено пам'ятник «Знак дружба». Цю непорушну дружбу в космосі увінчено також названо відкриту планету Генічеськ, Махарадзе, Плавськ. Їх відкрила генічанка Тамара Смирнова. Наш сюжет про місто ювіляр закінчимо словами пісні, що народилася у ці дні. С днем рождения, мой город, Приазовский степной, ты в двести лет молод, мой Геническ родной. Згадуючи от Генічеськ, основну подію, приймали дуже добре. В першій залі сиділи перші особи, вони їли чорну ікру, ми сиділи у другому залі, їли червону ікру. Як то кажуть, не дасть збрехати. От кінооператор, який зараз знімає мене, Валентин Козавчук, він також там був і пам'ятає. Зараз будемо їсти, точніше спостерігати за іншою продукцією, за пряниками. На першій фабриці, на першому хлібокомбінаті, точніше, нова лінія по виготовленню пряників запрацювала механізована. Ну, я думаю, що ті, хто кому за сорок, пам'ятають пряники за дев'ять копійок. Тільки вдумайтесь, дев'ять копійок за кіло. Іноді, правда, вони були <laughs> досить черствими. Але, виявляється, тут не спрацьовував цей ланцюжок виробник і торгівля. Про це, до речі, йдеться у цьому репортажі. З перших днів нового року херсонські харчовики працюють в умовах економічного експерименту, соціальна мета якого – виховання активного почуття господаря, ініціативи, відповідальності, заповзятливості. Приклад реального використання наданих підприємством прав самостійно розпоряджатися фондами показали працівники Херсонського хлібозаводу номер один. Про це розповідає начальник планово-виробничого відділу хлібокомбінату обласного управління харчової промисловості Анатолій Дмитрович Резнік.
Реальным воплощением права самостоятельного распределения фондов производства является внедрение поточной механизированной линии пряников на хлебозаводе номер один. В результате этого высвобождено четыре человека рабочих. Технологический поток построен теперь по принципу поточно механизированной линии, что позволило высвободить производственные площади и улучшить условия труда. Вместо печи с газовым нагреванием применяется электропечь. Улучшилось качество продукции. В результате высвобождения рабочих сохранившийся фонд заработной платы используется на оплату надбавок рабочим в условиях экономического эксперимента. Хороша ініціатива працівників хлібокомбінату приносить їм не лише позитивні результати. Через неравномірну вибірку продукції замовниками своєчасна реалізація пряників зривається. Причина цих непогоджень у незадовільному вивченні попиту покупців, неритмічному надходженні продукції комбінату у торговельну мережу. Цю складну проблему необхідно вирішувати спільними зусиллями. Як свою кровну справу виховувати у підростаючого покоління тверді переконання, формувати в нього риси патріотів-інтернаціоналістів, сприймає завдання партії і уряду екіпаж теплоходу Ніколай Криворучка. Моряки теплохода, який носить ім'я героя громадянської війни, давно дружать зі школярами Херсонської середньої школи номер дев'ятнадцять. Комсомольці екіпажу допомогли дітям оформити виставку малюків і, від'їжджаючи до Італії, взяли її з собою. І ось малюнки шестикласників Херсонської школи прибули до Італії. Коли у Генуї експозицію побачили члени товариства Італія Союзу Р С Р, то запросили всіх до себе. Попросили виставити її на святі газети «Уніта». Тисячі італійців з інтересом ознайомилися з роботами херсонських школярів. Що ж побачили італійці на малюнках радянських школярів? Про це розповідають юні художники. На своем рисунке я изобразила цветущую поляну, а тень от бомбы падает на цветы, от этого они кажутся обугленными. Этим рисунком я хотела сказать, что мы хотим мира и не хотим войны. Я нарисовала людей разных национальностей, которые охватили руками весь земной шар и не дадут, чтобы повторилась страшная война. Мой рисунок рассказывает о дружбе людей нашей страны с другими странами. На нем наша планета, на которой играют счастливые дети, и руки детей охраняют земной шар. А я нарисовала девочку и стрекозу. Солнышко греет своими лучами девочку. Мы хотим мира, и чтобы дети были счастливыми. На моем рисунке я изобразила солнышко, обогревающее землю, и дети Италии, которые увидят мой рисунок, поймут, что мы хотим мира. Я изобразила лицо женщины, своей рукой она защищает детей разных национальностей. Отакий потяг до миру у школярів Херсонської середньої школи номер дев'ятнадцять.
Відомо, що ліс – це наше багатство, це легені планети. Для Херсонщини ліс має особливе значення, тому що ми живемо в степу і навіть в полупустелі. Багато тоді було репортажів про те, як садовили дерева, ну, в основному це сосни, ялинки. Зараз про інше ми розповідаємо, коли говоримо про екологію. Але зараз наша дорога до Голопристанського району, до Збур'ївського лісництва. Там наша знімальна група побувала у грудні. Ну, чесно кажучи, такі грудневі репортажі були постійними у випусках «Вечірнього Херсона», тому що кожен хотів мати ялинку в домі. Журналісти, оператори не були винятком. І з кожним роком все пишнішають рукотворні ліси Нижнього Придніпров'я. Завдяки невтомності, завзятості, вірі у свою справу таких людей, як і більшість працівників Голопристанського спецлісгоспу, одного з передових підрозділів обласного управління лісового господарства і заготівель. А серед голопристанців, звичайно ж, є свої передовики. Першим закінчив новий рік колектив Збур'ївського лісництва. Про це з радістю повідомив бригадиру лісорубів Білугіну лісничий Сергій Іванович Саєнко, розповідає майстер лісу Микола Олександрович Силенко. тысяча девятьсот восемьдесят четвёртый год мы заканчиваем успешно. По всем показателям план выполнен. Также заканчиваем мы заготовку елок. Можно назвать таких хороших тружеников, как Миргородский Николай Николаевич, Белугин Николай Исаакович, бригадир лесорубов. Также можно отметить Горенко Сергея Федоровича, Пономарчука Николая. И вообще у нас коллектив очень хороший, дружный. Из лесокультурной бригады можно назвать также рабочих, как Бутенко Акулина Ильинична, Кравцова Мария. До речі, серед виробничих показників сучасного лісництва не лише санітарна вирубка і висадка нових масивів. Це і заготівля сировини для фармацевтичної промисловості, для мебльовиків, різної продукції для народного господарства, збереження і розселення на рукотворних масивах звірів і птахів. Бригада токарів слюсарно-механічного цеху, яку очолює кавалер ордена Трудового Червоного прапора Юхим Юхимович Варивода, одна з кращих у суднобудівному судноремонтному заводі імені Комінтерну. За підсумками соціалістичного змагання цей робітничий колектив неодноразово визначався на заводі, в місті, на В Д Н Г України. Сам бригадир, досвідчений майстер своєї справи, умілий організатор, подає приклад молоді. І сам вчився колись у ветеранів заводу, таких як почесний громадянин Херсона Олександр Костянтинович Матвєєв, який досі працює у цьому цеху. Наставництво тут заводська традиція. Ось що каже бригадир. Коллектив нашей бригады состоит из пятнадцати человек, половина из них молодежь. У нас в бригаде развито наставничество. Ветераны труда, такие как Якушин Михаил Григорьевич, Седой Иван Захарович, Петр Николаевич Афанасьев, помогают молодежи в освоении своей профессии. Понад чотири тисячі шістсот великовагових поїздів провів в цьому році колектив підмінного пункту локомотивного депо Херсонського відділення Одеської залізниці.
При цьому перевезено понад план два мільйони дев'ятсот дев'яносто одну тисячу тонн різних народногосподарських вантажів і зекономлено більш як сто дев'яносто тонн дизельного пального. В цьому заслуга багатьох локомотивних бригад, серед них машиніст Володимир Шор та його помічник Микола Маляка. На їх рахунку сімдесят п'ять великовагових составів і тисяча кілограмів зекономленого пального. Чесно зізнаюсь, що ні в ті часи, ні зараз журналісти, оператори не дуже полюбляють знімати, як ми кажемо, засідаловки. Тому що телебачення – це передусім емоції, це видовищна картинка. На засіданнях такої картинки не побачиш. Але зараз я з вдячністю переглядаю ці кадри засідаловок, тому що можна побачити знайомі обличчя, тоді ще молоді, сьогодні вже ровесники. двадцять перша обласна комсомольська конференція відбулася у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Значення досить велике надавало, наприклад, обласне керівництво, тому що був і перший секретар обкому партії Андрій Гиренко, і другий Олександр Мельников. Ну а комсомольським вожаком, лідером тоді був Микола Дурницький. Чи залишився він після цієї конференції лідером? Зараз дізнаємося. Відбулася двадцять перша звітно-виборна конференція Херсонської обласної комсомольської організації. Делегати з великим піднесенням обрали почесну президію у складі Політбюро Центрального комітету ка пе ер ес на чолі з товаришем Костянтином Устиновичем Черненком. З доповіддю про дальше поліпшення партійного керівництва комсомолом і підвищення його ролі у комуністичному вихованні молоді виступив перший секретар обкому ел ка ес ем у Микола Дурницький. В обговоренні звітних доповідей взяли участь Юрій Христич, перший секретар Херсонського міського комсомолу, Наталя Шаповал, ткаля Херсонського бавовняного комбінату, Іван Комарницький, дояр колгоспу імені Кірова Білозерського району, помічник майстра Херсонського бавовняного комбінату, герой соціалістичної праці, заслужений наставник молоді Української ер ес ер Володимир Іванович Мільохін та інші. На конференції виступив перший секретар обкому Компартії України Андрій Миколайович Гіренко. Він підкреслив, що обком партії у цілому позитивно оцінює діяльність обласної комсомольської організації, той конкретний вклад, який вона вносить у вирішення завдань одинадцятої п'ятирічки. Вказавши на окремі недоліки у роботі деяких комсомольських організацій, Андрій Миколайович висловив тверду впевненість, що комсомол, молодь орденоносної Херсонщини будуть по-ударному трудитися і вчитися, вагомими здобутками завершать одинадцяту п'ятирічку, гідно зустрінуть двадцять сьомий з'їзд рідної Ленінської партії.
Конференція прийняла постанову на звіт обкому комсомолу і обрала новий склад обкому ел ка ес ем у і ревізійної комісії. Першим секретарем обкому ел ка ес ем у обрано Миколу Дурницького, другим Сергія Костенка, секретарями Володимира Головченка і Валентину Фідяєву. В історії Таїланду був такий випадок. Сіамський король вів війну проти ворога і довелося йому відступати. І він наказав зарядити гармату не ядрами, а срібними монетами. І коли вистрілили, то, можна сказати, у стані ворога почалася паніка. Почали збирати ці монети і почалася битва за срібло. Перегрупувався сіамський король і переміг у цій війні. Я думаю, от якщо б на місці ворогів короля Сіаму були наші люди, то цей маневр королю б не вдався, тому що для людей, про яких ми розповідаємо, базис матеріальне було важливе, безумовно, але були речі набагато важливіші. Про це ми і розповідаємо в нашій програмі двадцяте століття, Херсонський хронограф. Пишіть нам, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять.